Алілуя, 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 алілуя. Ось я слугиня Господня, нехай буде мені за Твоїм словом.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилась на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому й і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що кожне слово не стане у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Це є слово Господнє.
Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Перше читання з книги Плач, Плач Єремії, пророка, змальовує ситуацію людини, котра забула Бога, відвернулася від нього, втратила віру і втратила уповання на Бога. Що їй залишилось такій людині? Скорбота, злидні, як написано, плин та жовч. Описується людина, власне, яка ще не пізнала Бога. Власне, до такої людини Бог приходить, Бог посилає свого Сина. Однак Бог не забув про людину. Як ми співали в ранішній пісні, твої ласки, що там, ласки Господні не скінчились, не вичерпалось Його милосердя, вони приходять з кожним ранком. Так? Вони нові що, щоранку, і велика Його вірність. Він є вірний в своїй любові. Є так, що <clears throat> стикнувся я у протестантів, наприклад, як ми вже маємо таку мобільну групу міжконфесійну, два протестантських пастора, ксьондз і батюшка. І, власне, там по вечорах ми е, сидимо, коли нас ніхто не бачить, ми, ми споримо, е, правда, без мордобою, слава Богу, але споримо по, по наших вірах. Чия віра краще, типу, да? <laughs> Там. Так. І, власне, там було спор один про предестинацію, так звану. Що таке предестинація? Тобто наука про призначення, що одні призначені, це така помилкова єретична наука, одні призначені на спасіння, а другі призначені вже до пекла. І вони, власне, це, цю цитату з цього другого читання якраз, вони зсилаються до римлян, що одних Бог вибрав, що оправдав тих, кого і покликав, кого ж покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Я їм кажу, вибачте, це не про когось там одних вибраних, це про те, що всі ми є вибрані, обрані Богом. Що Бог любить всіх людей, ви ж знаєте це, ви ж євангелізуєте, кажу.
Ви ж коли говорите люд... кожній людині, яку б пальцем не тикнув людину на вулиці, до кожної ти говориш, що Бог тебе любить. Це не значить, що одних Бог вибрав і вже оправдав, а других вже до пекла призначив. Тобто це написано про всіх людей, що Бог всіх обрав, всіх хоче оправдати, всіх оправдовує через те, що Він що помер на хресті за всіх, а не тільки за обраних. Власне. І кажу, якщо вже ця людина призначена до пекла, то до, за неї немає сенсу молитися просто, вже все, goodbye. Але якщо люди, Бог вибрав всіх, то є сенс молитися за ту, наприклад, навіть утеряну, втрачену ніби овечку, і за неї треба молитися, бо Бог її теж хоче бачити біля себе в раю. Бо Бог навіть до того е, <clears throat> чоловіка, який висів біля нього, сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. От. Початок, це початок доброї новини вже. Початок Євангелія. Євангеліє по-грецьки значить добра, блага вістка, добра новина. <clears throat> Що таке Євангелія, ще навіть е, це слово не придумали християни, а це слово ще придумали за римського цезаря, коли римський цезар мав приїхати до якогось міста, то перед цим голосили Евангелію, тобто радісну звістку, що до вас має приїхати кесар. Але якщо той, то місто в чомусь провинилося перед кесарем, <coughs> навіть, і кесар мав приїхати, щоб покарати то місто, все одно голосилася Євангелія, що радісна вістка, що приїде кесар їх карати. Навіть це радісна вістка. Тобто для, для нас нашим кесарем, нашим царем царів є Ісус Христос. І що Він має прийти до мене. Це є радісна вістка. Що я коли виходжу на евангелізацію і говорю людині, що Бог її любить, я вже її починаю готувати до першого причастя, скажімо так, до першої сповіді, до покаяння.
Привести до покаяння і, хоч там буде, може, рік то приготування до першої сповіді, до першого причастя, але, власне, до, ми її вже готуємо, євангелізуємо, тобто голосимо їй добру новину, що до нього, до неї прийде Ісус Христос. Що цей цар має до нього прийти, до його серця. І, власне, на четвертий день, чи, чи четверта істина євангелізації, це є прийми Ісуса до себе в своє серце, як свого Господа і Спасителя, що Він є твоїм Господом. І, наприклад, я солдатам теж об'ясняю, і пастори це прийняли в наших вечірніх спорах, погодилися, що коли я роздаю хрестики, бо, бо протестанти не носять хрестиків, але вже носять. Вже ми дали протестантам, вони вже носять хрести святого Бенедикта, <laughs> пастора. І коли роздаю хрестик і об'ясняю історично, звідки пішло носіння хрестиків. Для чого, для чого я хочу це сказати, власне, про добру новину. Хрестик наш говорить про добру новину теж. Що колись за римського кесаря, за тих часів, що було? Процвітало рабство, так? В Римській імперії, скажімо так. І багато рабів приєднувалися до спільноти християн, ставали християнами підпільно. І вони носили, раби носили або ошійник такий металевий, в кого пан багатий, дуже то золотий ошейник носили, або носили що, медальйон з зображенням свого пана. То ті, які приймали християнство, на обороті медальйона царапали хрестик. Це були перші хрестики. І що цей хрестик означав? Якщо на тому обороті є зображення мого пана, його пана, тобто він належав до пана. Наприклад, якщо цей раб зробив якийсь е, гріх, якийсь проступок, якийсь переступ, якесь преступлення, да? <coughs> То його піймали, наприклад, на базарі він щось вкрав. Могли йому його засудити, якби він був громадянином Рима, то його засудили би і судили би римським судом. Але так як він є рабом, то його ніхто не мав права судити, тільки його віддавали на суд його пана. Тільки пан, його господар, мав право з ним зробити що, все, що завгодно в ті часи. Міг його забити до смерті, а міг його попросту простити навіть.
І, власне, те, що на обороті медальйона був хрестик, він визнавав, що моїм Господом є Ісус Христос. Моїм паном, моїм володарем, моїм власником, я є власністю Ісуса Христа. І що тепер я віддаюся тільки на Його суд. Навіть якщо я згрішив, щось зробив погане, то Ісус вольний зробити зі мною все, що завгодно. Але ми віримо і знаємо, що Ісус є милосердний, Ісус прощає нам гріхи, тому я віддаюся в Його власність, і Він зі мною все, що хоче, робить. А Ісус пішов за мене, замість мене постраждав за мої гріхи, віддав життя. Він заплатив за мої гріхи. Власне. І, власне, це і є перші хрестики. І тут, власне, ми говоримо про те, що я визнаю Ісуса своїм Господом і Спасителем. Можна було би цю тему говорити в четвертий день, або, або в третій день, що спасіння, в другий день спасіння, ні, третій, спасіння в Ісусі Христі, але я так вже наперед забігаю. Божий план спасіння представляє сьогодні, власне, в посланні до римлян апостол Павло, яких він передбачив, тих наперед призначив. Яких же наперед призначив, тих і покликав. А яких покликав, тих оправдав. Тобто Він є мій Господь. Він мене оправдовує. Але тоді, коли я не оправдовую себе сам. А? Яких же оправдав, тих і прославив. Цей текст читається теж на прославлення якогось святого, коли церква визнає, вже пройшов процес беатифікації, наприклад, або канонізації, проголошують цього святого, і цей текст зазвичай читається. Тих і прославив, щоб сам Бог прославляє таку людину, як кажуть, і возносить на вівтар. Не для поклоніння, звісно, а для того, щоб ми брали з цієї людини приклад, і сам Бог прославляє цю людину. А якщо сам Бог прославляє цю людину святого, то хто я, щоб не прославляти цю людину теж, за прикладом Бога. Це сказане про кожного з нас, що ми всі гідні того, щоб стати святими. Ми назавжди охоплені планом Божої любові. В планах Божих я не помилюся, якщо так скажу, щоб ви стали святими і були в небі.
Розумієте? Це не то, що там гордість якась, що ти, я хочу бути святим. Так, ти маєш бути святим. Це є в планах Божих. Може, не станеш святим, який буде записаний в літанію всіх святих. Як один проповідник сказав, що найбільша свята, можливо, та, яка найменше про неї люди знають. Може, якась кухарка чи жінка, дружина, яка служила там своєму чоловікові, своїм дітям, як в неї там десятеро дітей, а може одна дитина, не знаю. Е, вона є в небі, найбільша свята, можливо, про яку ніхто не знає. Отже, кожен із нас має шанс і є призначений до святості. Бо Бог тебе любить і хоче, щоб ти був з ним там на землі. Да? Як в книзі Откровення ще сказано, що як е, перемагаючому дам сісти, двадцятий розділ, здається, Откровення, перемагаючому дам сісти праворуч мене, так як мені дав сісти праворуч себе Отець Небесний. Вже ми собі уявляємо такий трон на небі, Бог Отець сидить, посадив праворуч себе Ісуса Христа, а Ісус Христос садить праворуч себе всіх нас. В першу чергу кого? Сьогодні маємо Марію. Марія сидить праворуч Ісуса Христа. Оце описується в книзі Откровення вже. Перемагаючому, тобто боротьбу з гріхом, отець вже засинає, значить я вже задовго кажу, перемагаючому з гріхом в боротьбі, Бог дає що, сісти праворуч себе. Марія сьогоднішнього Євангелія – це образ кожного з нас. До неї звертається ангел: не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. До кожного з вас звертаюся, не бійся, бо ти знайшов ласку в Бога. Сьогодні ти є на цих реколекціях теж. Не скажемо, що це ти вибраний, бо попав на реколекції. Кожен вибраний, бо попав, прийшов до першої сповіді, до першого причастя, прийшов до костьола. І той теж вибраний, кого ти приведеш до костьола теж. Знайшла ласку, це означає, була охоплена любов'ю Бога. Ти охоплений любов'ю Бога. Вона початку, початок відкупленої людської природи, котра ціла знайшла ласку в Бога.
Разом з Марією ми хочемо повірити, ми повинні повірити Божій любові і прийняти Божий план. Це план спасіння. Власне, план спасіння. План, що всі ми призначені бути спасенними. Хоче нас спасти Бог, тобто посадити праворуч себе, щоб ми всі були в небі. Ось я, Господня слугиня, нехай за мною станеться по твоєму слову. Я чуть не сказав, по твоєму плану. Так воно є. Так воно і має бути. Цими словами Марія, і ми теж хочемо, віддає своє життя в розпорядження Божому плану спасіння. Як той раб, який перевертає медальйон, малює хрест, царапає, віддає себе в руки Бога, ще й медальйон Матері Божої, віддає себе в руки Марії. Да? Франциск Лехніцький теж цю, цю науку про віддання Матері Божої себе теж розпрацював, це теж будемо говорити на нашій оазі. Цими словами ми, як Марія, віддаємо своє життя в розпорядження Божому плану спасіння. Повірити в любов Бога, котрий щодо нас має чудовий план. Прийняти цей план як план нашого життя. Амінь.